Привіт, на дворі 29 серпня. У нас сьогодні, мабуть, п'ятниця, не пам'ятаю вже. На дворі неочікувано тепло. Я вийшов 7 ранку, плюс 22 мені показує автівка. Ну, мені так в кофті прям так, ну нічого собі. А, ну може тоді логічно, що прогноз погоди показує, що буде дощ. Оце може на пари чуть-чуть. Ну, сонця не видно. Все, газую далі. Цей лупаше там аж ця стоїть тучка, як він лупаше, він просто лупаше з усієї сили. Це та од'їжджає сюди. Він лупаше аж, диви, диви, пилюка яка летить. І він так старається. Це ми прибираємо машини так. Замість того, щоб не пилисосить, коротше. Давай, teraz kolejny.
A tam jest menadżer. Pokaż menadżera.
Cześć, kierowniku. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale jest coraz mniej się sypie.
Ty, ale ile z tego dywanika tego syfu?
No kurwa, przecież 3 minuty już to trzepałem.
No ja wiedziałem, to tak wyglądało śmiesznie. А ще ми вчора вночі оставили тут машину, типа це для клієнтів зранку були. Прийшли клієнти, дивляться, а тут нема повітря, коротше. І ніхто не прорізав, тому що нема слідів. І непонятно. Зараз будемо реанімувати пацієнта, подивимося, чи є тут якийсь гвоздь, чи не гвоздь. Але люди заплатили за машину, підходять, а машина отак стоїть, коротше. Ну, типа, прикол, ні? Все, 20:00, я вертаюсь додому тільки зараз. Коротше, був важкуватий день трошки, да. Пішов був дощ, у нас він як почав, не знаю, скільки це було, котра це була година, наверно, третя. У нас якраз саме більше було роботи, це третя, 15-16 година. Прям треба було максимально їздити, бо ми там чуть-чуть посиділи були ото там. І що, і весь мокрий, коротше, такий дощ прям був непоганий, що ж не хотів нічого ні знімати, ні фіга, коротше. Ноги мокрі, мокрющі, я б сказав, даже я сьогодні не знаю, що я так вдягнувся по-літньому. Я он в шортиках, якщо видно, ножки мої. Не таке, коротше. Тому все, їду додому, буду грітися і спатки. Таке.